На стінах ліцею номер п'ять тепер назавжди закарбовані імена тих, хто віддав найцінніше – життя за нашу свободу. Андрій Гуль, Марко Вуянко, Роман Мацук. Їхні обличчя дивляться на нас з анотаційних дощок, нагадуючи про подвиг, який ніколи не буде забутий. Андрій Гуль був солдатом, пілотом військових дронів сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. З початком повномасштабного вторгнення разом із батьком добровільно став на захист України. Службу проходив у мінометній бригаді, а в квітні дві тисячі двадцять другого року був направлений на передову до Запорізької області. Загинув третього лютого дві тисячі двадцять третього року, потрапивши під ворожий танковий обстріл разом із побратимом. Батько воїна Ростислав Гуль каже, його син був сповнений життя та енергії.
Був веселим, усміхненим, знав свою справу, цікавився дронами, працював з агродроном ще перед війною. І військо йшли своєю шаблею, а він йшов своїм дроном. В мінометній батареї був майстром номера обслуги, фактично заряджав міномет. Але коли треба було, то піднімав дрон і міг коректувати вогонь, щоб ми працювали коректно і успішно.
Марко Вуянко був учасником АТО. У перший день повномасштабного вторгнення долучився до лав зе ес у, служив розвідником, мав звання молодшого сержанта. Був командиром відділення сорок п'ятої окремої артилерійської бригади, нагороджений відзнаками головнокомандувача зе ес у «Сталевий хрест» та «Золотий хрест». Марко Вуянко загинув поблизу села Прибинь Чернігівської області тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року від уламка російського «Іскандера».
Вчився, мріяв, хотів жити, хотів вчитися. Дуже, дуже всіх людей любив. Через то, напевне, так ці хлопці і пішли. Що вам дякую дуже, дякую всім, що головне, щоб пам'ятати.
Роман Мацук служив у лавах двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Боєць загинув четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Новоселівське Сватівського району Луганської області. Романа Мацука поховали на алеї героїв у селі Чукалівка. Директор ліцею номер п'ять Ярослав Олексин впевнений, приклад цих хлопців назавжди залишиться в пам'яті шкільної родини.
Ми тримаємося завдяки кому? Завдяки таким хлопцям, таким героям, пам'ять яких ми сьогодні вшановуємо.
То вони могли ще багато в житті зробити, тому що вони були по великому рахунку тільки на старті його, на старті його. Але коли сталася біда в державі, вони не чекали, коли їх будуть кликати, коли їх будуть заставляти, коли їх будуть шукати. Вони самі зголосилися, пішли, розуміючи, що державу треба захищати.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, кожен день навчання та мирного життя дається ціною життів та здоров'я військових, тож закликає вшановувати пам'ять героїв.
Творімо пам'ять. Пам'ять про хлопців і дівчат, які сьогодні віддали найдорожче – своє життя, щоб була українська держава. Я звертаю увагу наших ліцеїстів. Пам'ятайте, якою ціною дається навчання сьогодні в звичному режимі, у школі, без підвалів, без онлайну, тут в Івано-Франківську. Ця ціна життя і здоров'я всіх наших військових.
На сьогодні, зазначає очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків, шістсот сорок вісім хлопців та дівчат з громади поклали свої життя за незалежність, триста сорок сім вважаються зниклими безвісти. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.